Уявіть собі, все ваше життя складається із того, що ви думаєте, що поїсти, готуєте, їсте, потім знову думаєте, готуєте, їсте, між тим миєте посуд, знову готуєте, їсте і так десятки років.
Ваніль, морозиво, цукор, віденські сосиски.
Як чудово жити і готувати їжу у 21 столітті, адже більшість процесів стали автоматизованими і людям не потрібно днями сидіти на кухні, витрачаючи купу часу на готування. І класно, якщо ваша кухня простора і там є багато місця, аби тримати різноманітні маленькі помічники, такі як кавомолка, блендер, міксер, гриль, тостер, мікрохвильовка, м»ясорубка, хлібопічка, кавоварка, вафельниця, варильна поверхня, ще сковорідки, каструлі, тарілки, фух. Ну, словом, ви зрозуміли. Тож сьогодні поговоримо про мультизадачну техніку для кухні, де одна одиниця може замінити декілька. Вмощуйтеся зручніше і ставте авансовий лайк. Ми починаємо. Цей чудовий прилад замінить блендер, м'ясорубку, соковижималку і навіть змішувач тіста, якщо це модель преміум сегменту. Ну і зараз інформація от вже чисто для суперлінивих і вибагливих. На деяких моделях є функція нарізання картопельки фрі і шинкування капусти, ну або нарізання якихось овочів чи фруктів. А зараз про найкращий винахід людства для тих, хто ніколи не має часу, але хоче смачно і корисно їсти. Ану, виплюнь же той бургер з маку і купи нарешті мультиварку.
I'm going to McDonald's. Do you want any?
Hamburger, hamburger, hamburger.
Мультиварка – це багатофункціональний пристрій, який з успіхом може замінити декілька самостійних дрібних побутових приладів, таких як мікрохвильова піч, пароварка, фритюрниця, а в деяких випадках навіть плита. Компактні розміри і велика кількість можливостей – ще одна перевага цього багатофункціонального пристрою для приготування їжі. Чомусь поки що цей прилад не набув дуже великої популярності, бо майже в усіх людей є духова шафа. Але я вірю, що зоряний час мультипечей настане в найближчому майбутньому. Мультипіч – це багатофункціональна кухонна помічниця, страви у якій готуються з використанням технологій грилю та конвекції. Прилад здатний запікати, випікати, готувати м'ясо, рибу, овочі, гриль. Робить він це зручно, швидко і без зайвих жирів, максимально зберігаючи корисні властивості продуктів. Деякі моделі додатково оснащені опціями змішування, варіння, приготування йогурту. У процесі приготування інгредієнти, складені в чашу, перемішувати не потрібно. Кавомашини призначені для повного циклу приготування кави або кавових напоїв. Під повним циклом мається на увазі подрібнення кавових зерен, нагрів води, збивання молока для капучино і повне дотримання обраного рецепту.
Як можна здогадатися, кавомашини здатні готувати кілька видів напоїв, включаючи традиційне капучино, лате, американо і еспресо. Залежно від моделі можуть бути доступні і інші рецепти напоїв, наприклад, какао або мокачино. Отже, купуючи кавомашину, ви заміняєте кавоварку, капучинатор, кавомолку і витрачання коштів на каву із собою. До речі, мільйонер Грем Стефан зі своїм статком в 26 мільйонів доларів вважає, що краще не переплачувати за каву.
What's up, you guys? It's Graham here.
29-річний Стефан став популярний завдяки вмінню економити до 99% своїх прибутків. Він не витрачається на брендовий одяг, але головний пункт в його стратегії економії – кава. Мені здається, пити каву в Starbucks, Coffee Bean та інших подібних місцях безглуздо. Я краще піду додому і зроблю собі таку саму каву за 20 центів, каже чоловік. Якби я дізналася про цю стратегію років так 5 тому, то може би вже стала мільйонеркою. А поки я йду пити свою каву, ви поставте лайк цьому відео, не забудьте підписатися на наш YouTube канал і обов'язково подаруйте сьогодні каву для ЗСУ у вигляді донату.